Антитерористичну операцію сьогодні обговорювали і у Верховній Раді, проте без жодної конкретики. Депутати у суперечках намагалися сформувати порядок денний, та навіть це їм не вдалося. З 23 запропонованих законопроєктів включили лише три. Один із них про повернення грошей іногороднім народним обранцям за оренду житла у Києві. У парламенті працює наш кореспондент Ірина Романова. Іро, розкажи більше про сьогоднішній парламентський день.
Олю, вітаю. Ну, власне, сьогодні зранку, як і вчора, засідання почалося із обговорення ситуації на сході України. Деякі депутати запропонували терористів притягати до кримінальної відповідальності, а деякі терористичні організації взагалі заборонити. Також свободівець Юрій Сирочук запропонував позбавити депутатського мандата Олега Царьова, який допомагає терористам в Донецькій області. Його підтримав радикал Олег Ляшко. Він запропонував не лише позбавити депутатського мандата Олега Царьова, а ще й притягнути його до кримінальної відповідальності, а разом з ним і депутатів Калетника, Петра Симоненка, а також заборонити Комуністичну партію України. Прошу дати його пряму мову.
Завдання номер один – спочатку вичистити ворога із Верховної Ради. Це ці сволочі комуністи, які підтримують ворогів. Симоненка поміняти на наших 40 заручників, які сидять у Слов'янську. Учора вкрали начальника Новоайдарської міліції, повезли в управління СБУ в Луганську.
Ну і, власне, тема заборони Компартії звучала у сесійній залі ще вчора. Нагадаю, що Олександр Турчинов звернувся до Мін'юсту з тим, аби він перевірив інформацію про причетність КПУ до фінансування сепаратистів на сході України і подав до суду про заборону Комуністичної партії України. І вчора ввечері з'явилася інформація про те, що фракція комуністів хоче у відповідь подавати до суду на Олександра Турчинова за наклеп. Ми попросили прокоментувати цю інформацію сьогодні зранку Петра Симоненка, але він відмовився це зробити. Ну і, власне, ще кілька пропозицій від фракції «Удар». Ірина Геращенко звернулася до Генпрокуратури з тим, аби вона притягла до кримінальної відповідальності Азарова-молодшого за допомогу терористам у Слов'янську. І також запропонувала у п'ятницю послухати міністра оборони України з тим, аби він розказав депутатам, куди ж пішли гроші, виділені з бюджету на українську армію. Прошу дати пряму мову.
Як саме і куди саме було спрямовано і ті 7 мільярдів гривень, які ми винайшли з бюджету України, і ті мільйони гривень, які сьогодні так само було зібрано громадянами України на підтримку армії. Друге. Абсолютно очевидно, що нам потрібно ставити питання відновлення військового призову, тому що сьогодні ганьблять армію ті, хто не служив жодного дня в українській армії і чиї сини займаються бізнесом і стали олігархами.
Ну і, власне, додам, що після озвучених заяв депутати перейшли до розгляду порядку денного. В ньому сьогодні 30 питань, але більшість, два десятки – це ті законопроекти, які лише пропонувалося внести в порядок денний. Із 23, ти вже, Олю, сказала, що депутати проголосували лише за три. Це серед них, значить, внесення змін до регламенту щодо забезпечення особистого голосування народними депутатами, про статус депутата, це про те, щоб із бюджету компенсувалися витрати іногороднім депутатам на оренду житла, і про забезпечення про медичне забезпечення вагітних жінок. І зараз депутати розглядають законопроекти у першому читанні. Перший законопроект про приватну детективну діяльність вони не проголосували, не вистачило голосів. І зараз розглядається питання про підвищення соціального захисту ветеранів. Власне, нагадаю, що сьогодні у депутатів короткий робочий день, вони будуть працювати лише до обіду. А вже о 16:30 тут, у Раді, відбудеться круглий стіл національної єдності, на який запрошені і представники місцевих органів влади Донецької і Луганської областей, саме офіційної місцевої влади. Буде йти мова про розширення повноважень цих регіонів. Олю?
Спасибі, Іро. Це була Ірина Романова з розповіді про непрості будні народу.